27 січня 2019 року, у неділю 35-ту після П'ятидесятниці, у день віддання свята Богоявлення, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Його блаженству співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, архієпископ Бучацький Пантелеймон та духовенство монастиря. Разом зі своїм архіпастирем молились численні парафіяни та паломники Києво-Печерської обителі.
И посети виноград сей и утверди, егоже насади десница Твоя.
Человек некий приступи ко Иисусу, искушая Его и глаголя: Учителю благий, кто сотворив живот вечный наследствуем? Рече же ему Иисус: что мя глаголеши благо? Никто же благо, токмо един Бог. Заповеди веси: не прелюбы.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Мы знаем и о том, что тот елей, с которыми мы должны встретить Бога, это добрые дела. Господь говорит: так да просветится свет вас пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела. То есть добрые дела являются светом даже перед людьми. Мы этими делами светим. Тем более мы этими делами должны встречать Господа, когда Господь придет творить праведный суд.
Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и святые лавры сей священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство и же во Христе диаконство, монашеский чин, братья святые лавры сия.
Блаженніший архіпастер звершив ієрейську хіротонію над дияконом Олексієм Яланським, кліриком столичного храму на честь ікони Богородиці «Помічниця при пологах».
Наприкінці богослужіння перед іконою свята був звершений молебень зі співом тропаря і кондака Богоявлення, після чого блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з недільним днем та днем пам'яті святої рівноапостольної Ніни і благословив усіх присутніх.